Я джерело сили, м'якої і незламної. Моє тіло – мій храм, я приймаю його з любов'ю. Моя енергія священна. Я цінна просто тому, що існую. Я маю право бути собою без виправдань. У моїй тиші велика сила. Я ціла, мені нічого не бракує. Я дозволяю собі бути глибокою і багатогранною. Моя вразливість не слабкість, а міць. Моє тіло мудре і інтуїтивне. Я люблю свою сексуальність і виражаю її вільно. Я жінка, яка дозволяє собі бажати. Моя чуттєвість – дар, а не сором. Я вільна від нав'язаних шаблонів краси. Я довіряю своєму тілу. Моє бажання чисте і природнє. Я дозволяю собі насолоду без провини. Я гідна любові і від себе, і від світу. Моя інтуїція – мій компас. Я чую свій внутрішній голос чітко і ясно. Я довіряю ритмам природи і свого тіла. Я пов'язана з глибокою жіночою мудрістю. Я знаю, коли час діяти, а коли відпустити. Я йду за світлом зсередини. Я створюю свою реальність з любов'ю. Я дозволяю собі зцілюватися щодня. Я прощаю себе і звільняю серце. Мій біль – частина мого шляху, але не мій кінець. Я перетворюю темряву в мудрість. Я заслуговую на спокій. Я дихаю і дозволяю собі бути тут і зараз. Я звільняюсь від сорому, який не мій. Я залишаю позаду все, що мене обмежує. Я вибираю любов до себе знову і знову. Мої кордони – прояв моєї любові до себе. Я маю право бути почутою. Мені не потрібно зменшувати себе, щоб мене прийняли. Я заслуговую на простір. Я можу дбати про інших, не втрачаючи себе. Я не винна за чужі очікування. Я обираю оточення, що підсилює мене. Я не зраджую себе заради чужого комфорту. Я ціную себе настільки, щоб не терпіти те, що нищить. Я створена для великих речей. Моє натхнення священне. Я творю красу з нічого. Моя творчість – прояв моєї душі. Я можу досягти і залишитися собою. Я не боюсь бути помітною. Я заслуговую на успіх, який мене живить.
Я заслуговую на успіх, який мене живить. Я працюю із задоволенням і натхненням. Мої таланти – подарунок світу. Я не змагаюсь, я сяю. Я частина великої жіночої сили. Я дозволяю собі бути і сильною, і ніжною. Я підтримую інших жінок без заздрості. Я ціную жіночу дружбу як джерело сили. Мені не потрібно змагатися, щоб бути цінною. Я вчуся у кожної жінки, яку зустрічаю. Я пам'ятаю свою дику природу. Я жінка нового світу, вільна і свідома. Я несу жіночу силу з честю. Я можу все, що вибираю з серця. Кожен мій крок – наближення до себе. Я дозволяю собі бути щасливою прямо зараз. Я гідна поваги, турботи й любові. Я розквітаю у своєму темпі. Я відпускаю потребу бути ідеальною. Я жива, справжня, прекрасна. Я заслуговую на ніжність навіть у складні дні. Я авторка своєї історії. Моє життя має сенс, навіть коли я сумніваюсь. Я не боюсь конфліктів, коли стою за себе. Моя лють – священна енергія. Я більше не мовчу, коли стикаюсь з несправедливістю. Я борюсь з любов'ю до себе, а не з ненавистю. Я захищаю свою свободу. Моя тінь не ворог, а союзниця. Я використовую біль, щоб будувати силу. Я вмію починати з нуля. Я не вибачаюсь за свою силу. Я частина великого плану. Всесвіт підтримує мене на кожному кроці. Я довіряю потоку життя. Мій шлях унікальний і святий. Я дякую за все, що маю, і за те, що ще приходить. Я вільна від страху майбутнього. Я люблю і приймаю себе як душу в жіночому тілі. Я обираю шлях серця. Я жива жіноча енергія, і це вже диво. Я люблю і приймаю себе будь-якою, а у складні і розбиті часи ще більше.